Школа номер 22 продовжує, так. Це Соболева Вікторія, так? Будь ласка.
Я Соболева Вікторія, учениця школи номер 22. Донбас не тільки віддавна привертав увагу українських письменників, він і сам, як український край, дав багато яскравих талантів усій українській культурі, в тому числі літературі. Донбас – органічна частина України, яка робить не лише величезний внесок у створення економічної культури України, але і в її духовність. Мені б хотілося своїм виступом привернути увагу закоханих у свій Донбас слухачів до неординарної особистості, славетної жінки, письменниці Галини Гордасевич. 35 років поетеса прожила на Донеччині і з любов'ю і ніжністю згадує наш український край. Пропоную вашій увазі дві її поезії. «Донецький кряж». Це тверда земля, бо в ній немало костей. Зблизька і здаля зустрічала незваних гостей. Ця земля суха, засушив її суховій. Відійди від гріха, коли ти цьому краю не свій. Ця земля не прекрасна, а втім, краса це пусте. Зате на ній рясно полин і крівавник росте. Не один винесла бій Україна і пустила свій корінь, і жовто цвіте звіробій, і синьо цвіте цикорій, спалахує малиновим козацький шпик будяка. Долю свою оновив, бо вона ж у нас не будь-яка. Це наша земля, зазіхати на неї дарма. Зблизька чи здаля, та земля ця не для ярма. Донецьк літній. Пахне місто полуницями, пахне місто, наче сад. І забули сто досад люди з втомленими лицями. Пахне місто, наче степ, пахне скошеними травами, між кущами кучерявими, де цупке стебло росте. Кожна квітка і село сповнені м'якими думками, золотими подарунками літо радість принесло. Кожна історична епоха породжувала свою концепцію особистості. Відображення світу і людини в ньому – це постійний шлях, який доводилось долати усім митцям, без винятку.
Галина Гордасевич, попри усі життєві негаразди, змогла зберегти свої найцінніші духовні скарби і донести їх до своїх читачів. Сучасних чи майбутніх — це вже не має значення. Дякую за увагу.